Цього року вперше вулицями міста пройшов фестиваль Святого Миколая. Почались урочисті заходи з казкової резиденції покровителя міста Миколаєва, звідки він і розпочав свою казкову та незвичайну ходу.
У цьому казковому містечку знаходиться моя резиденція.
Максим, я вот тут стою, вот, вот.
Там у мене є золота книга, де записано, хто з дітей вів себе гарно, а хто недобре.
Стой, стой тут.
Сьогодні День Святого Миколая, і мені треба поздоровити усіх жителів міста.
Тут і зібрались всі вірні помічники доброго дідуся, янголята та, звичайно, багато-багато маленьких дітлахів. Охороняло захід миколаївське козацтво. І це не дивно, адже на Січі шанували цього святого. Після невеличкої вистави в казці процесія на чолі з Миколаєм відправилась вітати всіх городян. Щоправда, замість вишуканої прикрашеної карети з кіньми, дідуся зустрічала карета механічна – білий кабріолет. Дівчата-янголи розташувались за спиною Миколая, і він рушив вулицями міста. Вітав громадян зі своєї сучасної карети Миколай протягом усього дня. А по обіді, знов зібравши довкола себе дітлахів, янголят та козаків, відправився відкривати головну ялинку міста урочистою ходою. Цього разу до нього приєднались ще й оркестр нацгвардійців. Попереду всіх військові виконували святкові та новорічні мелодії, а позаду цигани на конях. І взагалі це дійство радше нагадувало вертеп. Щоправда, громадянам, схоже, прийшлось до вподоби.
Запрошуємо усіх на відкриття міської ялинки.
А вже в центрі біля ялинки миколаївців чекав концерт, танцювальні та театралізовані номери.
Де саванна, де Сахара, де гора Кіліманджаро, не буває холодів, там завжди літо.
І от коли до компанії Святого Миколая та Янголят приєднався міський голова Олександр Сєнкевич, настав час урочисто відкривати ялинку. Вдалося це в мера не з першого разу, адже вперта красуня все ніяк не хотіла запалювати свої вогні. Але, заручившись підтримкою миколаївських дітлахів, йому це все-таки вдалося. Олег Гордій, Руслан Черняліс, МСН.